Який крафтовий бізнес можна робити в Україні, скажімо, з малими вкладеннями, щоб злетіти? Знаєш, ти кажеш, от я там пам'ятаю цей, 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 о, там пішло. А люди дивляться такі: о, Женя розказав, прикольно, і спробуй це і я зробити. Тому що, дивися, люди думають, що для того, щоб робити бізнес, треба мати десятки, сотні тисяч доларів. А це ж можна починати.
Ні, треба мати бажання. Для того, щоб зробити бізнес, треба мати бажання і мати ідею.
Я то знаю, і ти це знаєш, але не всі знають.
Воно має відрізнятися. Наприклад, у них був дуже простий прихват. Вони збирали пляшки, розрізали їх і робили там стаканчики скляні.
Скляні.
Да.
Окей.
А після того почали його плавити. А після того відкрили маленький такий магазинчик, де підтримують різних виробників. Тобто сама ідея, що а давайте не викидати ці пляшки, а це просто такий шнурочок, який розкалюється, після того в холодну воду.
Я розумію.
І заточив. Все. Ідея дуже проста, але зроби це класно, зроби от маркетингом розкрути, зроби, щоб люди це хотіли, будь першим в чомусь, і воно піде. Воно піде 100%.